дев'яносто однорічний дідусь, якого судили за нібито незначну Д Т П, виграв суд. Після того, як в ефірі нашого телеканалу вийшов матеріал про пенсіонера, який у такому поважному віці ще справно водить авто, він став справжньою зіркою в інтернеті. Нагадаємо, дідусь припаркувався у Lutsk біля центрального універмагу міста, а згодом йому надійшов штраф за те, що він нібито пошкодив чужий автомобіль. Але Михайло Григорович Гутник не визнав вини, бо ж автомобіля, якого він нібито пошкодив, ніхто не бачив. Є тільки заява на діда від іншого водія. Старенький вважає, що усе це підстава. Як повідомив нам адвокат Олександр Повх, справу закрили за браком доказів.
Коло ЦУМа, щоб ви знали, коло ЦУМа, значить, там, де аптека, от стіна стоїть, сто- так? А с- сліва там с- стояночки, стояночки. Так от ті стоянки, ті люди, що там сто- на, на стоянках, а вдоль машини стоять рибаки. Ті, що чекають, значить, хто буде назад здавати, вони під'їжджають, коснувся на машині. І все, вони номер записали і дзвонять в поліцію. Приїжджайте, аварія, те те те. Ні від кого не втікав. Значить, я не чув, що з- з- був дотик до, до, до якогось транспорту. А вони, значить, без мене составили е, е, дорожньо-транспорт зак- документ на, на Д Т П. Цю машину не показують. Вони зробили мені підставу, понімаєте?